Ой, ходила я в долину по червоною калину, ой, ходила я в долину по червоною калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротоє барвіночок, а до мене Ванюша, я за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся.
Добрий день, Україна! Добрий день, дорогі друзі! Починаючи з дві тисячі шостого року, всі українці, незалежно від того, в якій країні вони проживають чи перебувають тимчасово, кожного третього четверга травня святкують надзвичайне гарне свято – День вишиванки. Це свято не є офіційним, але воно по-справжньому народне, яке покликано зберегти давні традиції створення та носіння етнічного, вишитого, неймовірно красивого українського вбрання. Отже, і сьогодні світ буде вбраний в нашу українську вишиванку. Не залишились осторонь і працівники Палацу молоді і студентів, і наші друзі, з якими нас пов'язує багаторічна творча праця. Ми також вирішили приєднатись до святкування та привітати усіх вас віршами українських поетів. Ці вірші різні, але в них наші почуття, роздуми, біль, сподівання, надія та віра. А розпочати я хочу рядками херсонського поета Михайла Олійника. Друже мій, закінчиться війна, і біль розлук розтане у вогоні, і теплими обіймами весна зустріне нас удома, у Херсоні. Подивимось на зранені мости, побиті стіни і зіниці вікон. Я подолав пітьму і всі світи, і врешті-решт у рідний край приїхав. Давай згадаємо, як нам тут було, коли війна не стукала у двері, як дарував Дніпро своє тепло, як чайки там кружляли сивопері, і як стояли в битві до кінця, і як душа тверділа, мов бетон, і як просили сили у Творця, і як у снах ми їхали в Херсон. Давай згадаємо тих, кого нема, кого війна забрала в дикім герці. Ми збережемо їхні імена в своєму болем зраненому серці.
Просто наснилося, хрестик до хрестика доленьку я вишивала свою. Дуже старанно і ніжно, мов пестила вік свій щасливий у ріднім краю. Чом обірвалася нитка червоная? Чом раптом чорним постало шиття? Хрест до хреста над могилами зморена бореться доля за гідне життя. Просто наснилося в сні чи в реальності хрестиком долю я шила свою. Сум неодмінно знов зміниться радістю. Вишию все те, що дуже люблю. Хай розквіта вишивана доленька, хай рушниками простелить шляхи. Згинуть війна і гіркая неволенька, щастя і мир подарують роки.
Я вишию сорочку кольорову й по білім світі гордо в ній піду. У ній зустріну пору світанкову, і щастя світле я у ній знайду. Я українка, дуже горда з цього, несу у світ традиції свої. Для себе в Бога не прошу нічого, все в мене є: і гори, і гаї, поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса. Донька землі від роду й навіки, в краю, де поруч казка і краса. Я українка з щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу. Горжуся Україною своєю, і в серці бережу її красу, історію, традицію і пісню, й правдиве слово думу кобзаря. Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.
Країн
Багато на великій карті, та серед них вона, наша єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це наша земля, це Україна. Вона така ж казкова і реальна, як мамина долоня, тепла й ніжна, у її серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть там мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Вишивала мама синіми нитками, зацвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки у пшениці влітку. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали квіти України, маки та волошки, мальви біля хати, долю для дитини вишивала мати.
Шила, вишивала хрестики зелені, зашуміло листя на вербі й калині, золотилось сонце у розлогій кроні, оберіг сорочку вишила для сина. Візерунком стали символи України, і верба, й калина, сонях біля хати, щастя для дитини вишивала мати.
Білими по білому вишивала ненька, до ниток вплітала всю любов серденька, дрібно гаптувала росяні мережки, щоб не заростала у дитинство стежки, оберіг сорочку вишила для сина. Мамину турботу збереже сорочка, захистять від лиха хрестиків рядочки.
Україно, ти сонце весняне, моя рідна, моя золота, Твої древні задумані храми, старовинні чудесні міста, ніби в казці, де час зупинився, щоб усе, що було, пригадати, тихі співи і танці вогнисті, щебетання в садку біля хати, і тумани, і роси краплисті, і героїв славетних життя, і мале босоноге дитя, що біжить радо з піснею в поле і сміється, хоч ніженьки коле.
Мою віру нічим не стерти, і надію в душі не вбити. Хоча б іноді треба вмерти, щоб по-іншому все прожити. За плечима біда і щастя, дотліваючих мрій попелища. Хоча б іноді треба впасти, щоб піднятись на метр вище. А у тебе в очах волошки, задивившись у них, всміхаюсь. Залишилось любові трошки, тож за нею весь час тримаюсь. Щоб по-іншому все прожити, хоча б іноді треба вмерти, бо надію в душі не вбити, мою віру нічим не стерти. А у тебе в очах волошки, задивляюсь у них, мов небо. Залишилось любові трошки, і життя мого мить для тебе.
В полоні вітру хмари й кущі, проміння сонячне заплуталось у квітах. День прокидається тепер несамовито і тішиться, і навкруги блищить життя навколо. І радіє світ тим безкорисливим, нежадібним, невтомним, хто з дня на день штовхає безумовно себе і інших до нових орбіт. Тим, хто сумлінно коїть майбуття, не тільки справами, а власним розумінням, натхненно жити, берегти коріння, плекати сьогодення як буття. Так важко усвідомити спроможність, відповідальність і таку вагу, як людяність. І в протидію ворогу нести в собі її, як рідкісну коштовність. І кояться образи, як скитальці, і лущиться насіння сталих душ, що візерунками у відбитті калюж осердя прикрашає Божих п'яльців.
Коли я буду навіть сивою, І життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, можливо, ніякою. А для когось лихою, впертою, для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і бліла в мені іронія всіми ліктиками і галактиками. І не знала мещанське кодло, коли я захлиналась лихом, щоб душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі минному, я просила в тому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємовічливі. І якби на те моя воля, написала б скрізь курсивом. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Хочу додому, сказала вона. Вдома все інше, навіть весна, навіть смак кави три в одному там особливий. Хочу додому. Хочу додому, сердився він. Досить оцих орендованих стін, досить нарад віртуальних. Коли в офіс зайду, як тоді до війни? Хочу додому. В місто розбите. Хочу в нім щось не любити, любити. Боже, коли ті снаряди прокляті містом моїм перестануть літати? Хочу додому. Додому без дому. Певно, мене зрозуміти отому, хто не втрачав, буде складно, непросто. Хочу додому. Додому просто. Як же нестерпно й надскладно хотіти зараз додому. Просто там жити. Просто прокинутись вдома, заснути, молитися, митися, їсти і бути. Як же незвично і наднеможливо нині хотіти того, що важливим стало для тебе настільки яскраво, що хочеш додому, наче до мами.
Хочемо врешті додому, кричали, плакали люди і обіймали тих, хто поряд бути умів. І також додому сильно хотів. А обіймаючи, люди казали, що наче вдома вони побували. Міцно в обіймах стискали тих, хто був чи стане домом для них. Хочу додому.
У дні, коли від відчая вмираю, або молюсь, чекаючи світання, то я в пітьмі для себе повторяю одне мені відоме заклинання. Згиньте, наші вороги, як роса на сонці. Лівий, правий береги – це все ми, херсонці. Наше все – Дніпро і море, шлях в полях до верб, наче небо неозоре і безкрайній степ. Я знаю, на тому ж місці будуть кавуни, і дині, огірки, і помідори, і будуть сльози вже після війни, і буде конка, плавні, буде море. І буде степ п'янити чебрецем, і поведе в Олешківську пустелю, і буде вітер гладити лице на самих вищих станіславських скелях. І що б не сталося на оцій війні, щоб не казали в безнадії люди, а ти повір, на слово лиш мені, це все ще буде, це ще буде.